Шостій ранку приходять, займають черги, бо дуже часто Т Ц К працює до тринадцятої або до чотирнадцятої нуль нуль і приймає, ну, двадцять-двадцять п'ять людей протягом доби. Тому ми сьогодні відправили а, Анжеліку Вовк, аби вона особисто постояла в одній з черг і побачила, що ж там зараз. Е, рідна наша Анжеліко, розкажи і покажи тих чоловіків, які стоять зараз у черзі до Т Ц К. Що ти бачиш, е, чи багато їх, і з якою метою вони стоять у чергу? Вони хочуть призватися, вони хочуть оновити документи, чи вони хочуть отримати документи на бронь?
Вітаю, Лесю, вітаю, Славо. Знаєте, мій рейд по Т Ц К продовжується. І сьогодні я спостерігаю геть іншу ситуацію, ніж попередній раз. Я нагадаю, що минулий раз я бачила, що так, люди приходили, але ситуація була геть така розмірена, спокійна, всі спокійнесенько собі стояли у черзі, і людей було, ну, максимум двадцять осіб. Зараз я спостерігаю зовсім іншу ситуацію, і сьогодні біля одного зі столичних Т Ц К я бачу більше, ніж п'ятдесят осіб. Більше ніж п'ятдесят чоловіків намагаються прорватися до військкомату, щоб поновити свої персональні дані. Але відразу, знаєте, забігаючи наперед, скажу, що не всім це вдається. Тому що о четвертій-п'ятій ранку, о четвертій-п'ятій ранку я наголошу, що люди тут збираються, прописують е, себе на папері, що от зазначають, я буду там один з перших. Але і до цього часу, зараз одинадцята, більше одинадцятої години, не всім вдалося прорватися до середини. Ті чоловіки, які зайняли свою чергу о п'ятій ранку, до сих пір перебувають у ній, і е, за рахунком вони п'ятнадцяті, сімнадцяті, а ті, хто знехтував, знаєте, тим правилом золотим прийти раніше, можливо, трішечки відстояти, помучити себе, а не пошкодувати, знаєте, і, можливо, полежати, поніжитися в ліжко. Е, зараз там сорок сьомі, ну, і вони вже втратили свою надію на те, що вони зможуть сьогодні пройти В Л К. Е, варто сказати, що ті чоловіки, з якими я спілкувалася, дуже стурбовані тією ситуацією, тому що розуміють, що вони втрачають золотий час, який могли б витратити на роботу, на сім'ю, і змушені простоювати в черзі. І ті, з ким мені вдалося поспілкуватися, вони там четвертий раз приходять, третій, другий, і все одно навіть от за ці рази їм не вдалося прорватися. І сьогодні теж деякі з них мені вже так і напряму кажуть, що, ну, ймовірність того, що я потраплю до середини в четверте, теж дуже маленька. А, і от із одним із таких чоловіків, які в цій черзі зараз перебувають, мені вдалося поспілкуватися. Тому, колеги, давайте ж почуємо, що він мені сказав.
Я державний службовець, і мені рекомендували оновити свої дані. Тому я тут. Ну, я вже тут другий день. Е, вчора займав чергу, не попав, був п'ятдесят четвертий, сьогодні вже двадцять перший, я бачу, що не рухається.
Таке ж пожвавлення спостерігається, тому що е, ось скоро вступить в силу, а саме вісімнадцятого травня, новий закон про мобілізацію. Згідно нього, кожен чоловік призивного віку, тобто з вісімнадцяти років, матиме обов'язково із собою носити військовий квиток у разі необхідності, щоб його можна було показати правоохоронним органам, якщо це там треба, будуть потребувати цього. Також скажу, що за порушення законодавства про мобілізацію обов'язково будуть введені такі штрафи, як і для звичайних громадян, так і для високопосадовців. І от е, хочу сказати, що е, для звичайних громадян штраф буде складати від сімнадцяти тисяч гривень до двадцяти двох, а для юридичних осіб та посадовців цей штраф буде значно більше, а саме від тридцяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти тисяч гривень. І от ситуацію таку спостерігаю, черги великі. На жаль, Славо, не можу тобі її показати, тому що е, не хотілося б світити стратегічний об'єкт, який є доволі важливим, і щоб цим скористалася Російська Федерація. Тому е, повір, будь ласка, на за моїми словами, все от так, як я описала, так воно є і насправді. На цю хвилину у мене вся інформація, тож, колеги, я передаю вам слово.
Рідна моя, рідна моя, так скажи ще раз, який це район, де от ти бачиш таку чергу фантастичну?
Е, е, це Подільський район.
Який я не почув?
Подільський, Подільський, Слава.
А, Подільський.
Дякуємо тобі, Анжеліка.
Подільський, Подільський.
Дякую тобі.
Анжеліка Вовк нас рейд по Т Ц К сьогодні проводить, враховуючи, що дійсно вже енний день підряд збираються там черги з чоловіків.